Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Компанія InterAgroLab запрошує вас на супровід. На супровід, що це означає? Що ми на протязі року з вами, з вашим господарством, приїжджаємо в ваше господарство не менше двох разів на місяць. Ми завжди онлайн. Ми робимо аналіз ґрунту вам. В першу чергу, це все входить в комплекс. Ми даємо свою технологію, ми показуємо, як ми працюємо, ми показуємо, як впроваджені у нас елементи точного землеробства. Ми розповідаємо, що <clears throat> в першу чергу треба робити, а що ліпше не робити, щоб ви менше помилялися. Тому що ми дуже багато помилялися в минулому і зараз теж трішки помиляємося, але менше, чим тоді. Тобто, щоб ви менше помилялися і більше були ефективні. Запрошую вас до співпраці, тому що приклад нашого господарства показує, що ми щось можемо. Запрошую до співпраці. Успіхів вам!